Сервісний центр М В С у Краматорську знову надає свої послуги. Після понад піврічної перерви установа готова приймати клієнтів за п'ятиденним робочим графіком. Для нового випуску програми «Про важливе» ми поспілкувалися з начальником територіального центру у Краматорську Дмитром Чернявським.
Часть е, особового складу трошки було і роз'їхались по різним регіонам, е, де деякі остались, е, поїхали, остались там за кордоном, деякі уїхали в другий регіон і остались там. Тобі ж е, лічного е, складу стало трохи менше. Ну, я думаю, нічого. Ми успіваємо, ми зробимо все і будемо старатись зробити кращим. І я думаю, що зробимо все для людей, буде все добре. Найчастішим, ну, після цих дій, давайте е, з того, е, з дати сімнадцятого листопада, то, що у нас, то йдуть е, перереєстрація, дублікати і обмін. Приблизно за дві, за три доби сорок перереєстрацій і обмінів трошки менше. Хай буде навіть тринадцять-п'ятнадцять, десь так, операцій. Ми е, виходимо в зал очікування, пропонуємо вийти е, до сховища, де в нас е, в, в залі розташовані стенди, де все прописано, підказуємо, допомагаємо, і люди виходять до, до сховищ. Працюють електронні сервісні центри, заходять на сайти, скільки вже було, пишуться люди, приходять е, в, телефон, в телефонному режимі, показують. Ми зможемо спокійно роздрукувати талончик, якщо потрібно йому, і ми без, без всяких питань це можемо зробити. В цьому продовжувати управляти транспортним засобом. Ті, ті люди, які виїхали за кордон, вони мають право управляти транспортним засобом. Це ті, які знаходяться під захистом. Вони мають право управляти транспортним засобом.
Є такі плани, є така можливість е, на, е, на даний час. Будемо планувати, чекаємо заявочки і будемо виїжджати на місто, і будемо все робити, все допомагати людям, будемо старатись. Тобто ж, я думаю, все должно получиться. Є в нас мобільний сервісний центр. Е, Давайте назовемо це територіальний сервіс, мобільний сервісний центр, е, який виїжджає на місто, в любе місто. І ми е, робимо таку ж, ми е, робимо таку ж послугу, де обмін посвідчення водія, е, заміна, заміна, дублікати, реєстрація, перереєстрація транспортного засобу. Тобто ж то, то те ж саме, то, що і в територіальному сервісному центрі. На сайтах є е, номера мобі- теле- телефонів шістсот сімдесят три сімдесят п'ять, це і був у нас. Змінився мобільний е, номер, це е, нуль шістдесят шість е, триста дев'яносто чотири дев'яносто п'ять сімдесят п'ять.